Заготовочки для вишивання бісером серветниць. Всі три варіанти є в наявності. Більше варіантів доступно за передзамовленням. Дуже прості, легкі в створенні, є детальна інструкція. Обидві частини вишиваються в пази, вишивка двостороння. Ця частина фіксується фетром, та, яка буде зі сторони серветочок. Вивороту вишивки не буде видно. Оформити замовлення можна цілодобово на нашому сайті або пишіть нам в повідомлення. Працюємо понеділок, п'ятниця з 12 до 19:00. В кожній заготовці є в комплекті, звичайно, схема. Якщо потрібно, ми можемо укомплектувати заготовку бісером, або можете самостійно створити власний підбір кольорів. Якщо плануєте оформлювати замовлення, наприклад, вночі, коли декому так зручно, ви можете відразу оплатити замовлення на сайті. У нас є платіжна система WayForPay. І тоді вже зранку на наступний робочий день ваше замовлення автоматично попадає на комплектацію для відправки вам. Ось так вони складаються після вишивки. Вже коли вишиєте, фіксуються в пази. І після того, звичайно, як після вишивки приклеїте фетр. Все досить просто, створюється просто, зручно, площа вишивки невелика, тому можна навіть за один-два вечори собі зробити ось такий гарний декор для своєї кухні. Їх дуже багато є різновидів за передзамовленням, а ці можуть поїхати вже відразу до вас, оскільки є в наявності.